І приїхали, бо знаємо, що в цьому домі живе гарна дівчина Маруся, яку приїхав сватати наш парубок Андрій. Ну що ж, Маруся, ти в невістки готова? Ну, якщо готова йти під вінець, то пов'яжи моєму синові хустину за гаманець.
В'яжу тобі хустину, що взяв мене за кохану дружину.
Дарую вам подушечку, прийміть мого сина за душечку. І любіть його, я любила.
Що у відносинах любов даруємо свати молоко.
Е, Зійшлися ваші стежечки, дарую тобі, Маруся, хустину, ми від сьогодні з вами, дорогі свати родини. Ну і набуваємо статусу сватів.
Прошу вас заходити, свати.
Офіційно.
На тебе навесні я.